Чи будуть змінюватися черги і як ви про це будете повідомляти?
Наразі е, графіки укладаються згідно із типовою схемою, яку розробило НЕК «Укренерго». Це все також зафіксовано в інструкції, затвердженій наказом Міненерго. Ця схема на кожен день тижня розроблена і, так би мовити, на всі обсяги обмежень від нуль цілих п'ять десятих черги до чотирьох черг одночасно. Ця типова схема є на нашому сайті. Я сьогодні перевірю, чи активне на неї посилання, от, але можна зайти і ознайомитися. Ми графіки укладаємо виключно за цією схемою. Якщо відбуваються якісь зміни, вони завжди відбуваються за командою «Укренерго». Ми не можемо прогнозувати, чи буде в нас сьогодні команда, чи не буде. Ми е, діємо за фактом. Отримали розпорядження – виконуємо.
Тобто орієнтовно на тиждень.
На будь-який день тижня є типова розроблена схема. І на будь-який тип обмежень від нуль цілих п'ять десятих черги до чотирьох одночасно.
Скажіть, будь ласка, коли приходить інформація про відключення на наступний день?
Вона заходить на диспетчера. Протягом десяти хвилин ми складаємо відповідно до отриманих вказівок графік саме по нашій області, і протягом ще десяти хвилин, не пізніше, все це оприлюднюється. Немає фіксованих годин, це залежить не від нас.
Ввечері.
Це завжди відбувається ввечері, принаймні оці останні два дні, да, це було ввечері.
Вчора дійсно не було відключень, чи це локально?
Це локально. Ми вже казали, що є ситуації, коли будинок перемикається на резервне живлення і опиняється тимчасово в іншій черзі. Ситуації такі були. Більше того, були і відключення не за графіком через аварійні ситуації. Бо, вибачте, але, на жаль, пошкодження електромереж графіки не скасовують. Але це не означає, що графіків не дотримуються.
Але люди попередили про вчора.
Про аварійні ситуації ми попереджаємо. В нас є телеграм-канал «Зоя Алярм», в нас на сайті є розділ з аварійними відключеннями, де можна всю інформацію продивитися по своїй адресі. Тобто всіми цим, цими ресурсами можна користуватися.
Чи питання таке, чи є в місті такі житлові будинки, де не вимикатимуть електрику взагалі, як було ті роки, коли люди влаштовували акції протесту?
Критична інфраструктура залишилася. Залишилася і низка е, приміщень, які е, на одній з нею лінії. Але якщо ви пам'ятаєте минулий рік і подивитеся переліки адрес зараз, е, наразі таких будинків просто в рази менше. В рази. Це будуть вже поодинокі випадки.
А минулого
Якщо раніше це було таке умовно масове явище, яке дратувало людей, цього року такого не буде.
не було така сума скарг з боку людей, і з вимкненим світлом, а навпроти будинків?
Ми не можемо погашати критичну інфраструктуру. Завдання саме її забезпечити. Якщо е, мешканці в цьому будинку свідомі, вони можуть самі вимкнути свій будинок рубільником. Але ми такої можливості не маємо, бо внутрішньобудинкові мережі – це не наша парафія, не наша власність. Це власність мешканців будинку.